Всім привіт, підписники і всі гості мого каналу. <laughs> Та йолки-палки, тільки включаюся і зразу мої півні починають підспівувати. Ну це закон, підтримка. Тому ще раз. <laughs> Це капець. Тому ще раз всім привіт. Виходжу до вас в таку не сонячну, а дощову погоду. Сьогодні у нас 17 травня, субота, вихідний. Цілий тиждень у нас вже майже без перестанку дощить, то менший, то більше. От сьогодні вже такий гарненький дощик пускається. Але можливості нас не обмежують, тому виходжу навіть в таку погоду знімати. То на роботі не мала часу, то ще щось, то ще щось, ну загалом. Що хочу вам сказати? Так як ми знімали вам вже не один раз запаковку і розпаковку нашого винограду, хочу сказати вам, що ось так, хоч краєм ока вам покажу, що ми весь наш виноград уже знову відкрили, достали його, забрали те агроволокно, бо в нас же знову передавали приморозки, ми вкривали його агроволокном 50-ї плотності, <clears throat> знімали всі лози, опускали їх на землю і вкривали волокном, прикопували, знову прикидали землею, я вам все показувала, знову дещо могли там пляшками, вкривали різною тканиною. Ну, загалом рятували. Ото, знаєте, робимо спочатку запаковку, потім розпаковку. Тому це вже була крайня. Можете бачити, що весь виноград у нас, вся лоза вже на проволоці, зробили суху підв'язку, знову все подоставали, вже тут обробили, знову промотоблочили, обробили наші міжряддя, просапали. Ну, вже сподіваємось, що це був точно крайній раз. Більше нам такого не треба. Такий був <clears throat> у нас важкий весняний період. Весна нам трішки давала роботи, підганяла, але нічого. Як то кажуть, справимось з усім. Хочу сказати, хочу поділитися з вами, так як і завжди це роблю. Знімала вам відео раніше взимку схеми наших обробок, нашого догляду. І хочу сказати, що ось вчора, так як у нас була можливість, правда, поки я була на роботі, була суха погода, ще там тих декілька годин, то батько обробив наш виноградник від антракнозу. Я зняти, звісно ж, не могла, бо була на роботі, можливості не було. І вже, як бачите, і зараз теж погода така, що то в нас було тепло, то в нас було холодно. Виноград, лози наші були під агроволокном, там прогрілися, дістали, тут уже знов різкий перепад температури, холодно, тому може з'являтися антракноз, тому потрібно було обробити, і що ми і зробили. Я нікого не закликаю повторювати все за мною, але я просто з вами ділюся тим, як робимо ми, що виконуємо ми, які дії. Отже, вчора Папа обробив виноградник наш препаратом Нордокс. На виноград ми використовуємо 20 грам на 10 літрів води. Плюс туди також ми додаємо антистресант, це мегафол. Беремо 25 мл на 10 літрів води. І також ще додаємо туди децис. На 10 літрів води використовуємо 6 мл. Препарат Децис, він іде від листовертки, в нас її ніби немає, але на всякий випадок ми її додаємо. Точно так само ми обробили і наші персики препаратом Нордокс. Використовуємо 15 грам на 10 літрів води, також додаємо сюди антистресант Мегафол 25 мл на 10 води і Децису так само 6 мл на 10 літрів води. Нордокс – це є контактний мідьвмісний препарат, хоч наші персики були до цього також оброблені системними, але через таку погоду, через ці дощі, перепади може з'являтися кластероспоріоз, тому потрібно обробляти. Тому в кого також ось така погода, як і у нас, можете скористатися такою обробкою і врятувати свої дерева та виноградники. Хочу ще також вам анонсувати, що далі у мене будуть відео про зелені операції, які вже потрібно робити на персиках, на яблунях, на грушах, на винограднику так само. Але так як ось така погода, як бачите, ці дощі, то не рекомендовано це робити. Вже почекаємо, поки погода трішки роз'ясниться, виясниться те сонечко, і вже тоді почнемо це робити. Тому слідкуємо, не забуваємо, чекаємо на цікаві мої в майбутньому далі відео. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось, пишемо коментарі. І хочу ще сказати, що проводили ось розіграші, лотерейки робили. Хотіла зробити приємне, просто подарувати два саджанці красавчика й диньку. Випустили декілька відео, мав рандомайзер обрати серед коментарів когось одного. Потратила гроші, переможця обрала, мала безкоштовно відправити. Ніхто, на жаль, не відгукнувся, ніхто зі мною не зв'язався, вже ось пройшло скільки часу. Тому вирішила, що саджанці, звісно, так і стоять, чекають, не знаю. Тому, так як ніхто не відізвався, вирішила ще раз попрацювати з цими двома саджанцями, тільки вже зовсім іншим чином. Я знаю, що в мене є активні підписники, люди, які за мною давно слідкують, з якими я маю зв'язок, вони завжди мене підтримують. Це такі, як Валентина Мальцева, часто пише багато широких, гарних, приємних коментарів. Олександр Блощицький. Із Вінниці в мене є Ярослав Пасєка, зв'язуємося також часто, телефонує, запитує, коментарі пише.
Наталія Бартош, Наталія Федорук, Іван Городніченко, ну загалом багато. А всіх, на жаль, не можу перезвати. Можливо, когось зараз також там упустила, то це без образ. Але людей багато дійсно, які слідкують, які пишуть, підтримують. Я вам дуже щиро дякую, мені це дуже приємно. Але от в такому форматі, до прикладу, обрати переможця, це якось виходить, ну, несправедливо. Тому що виберу когось одного, образяться всі інші. А я знаю, що ви слідкуєте, пишете і не хочу так робити. Тому загалом вирішила вчинити іншим методом, так як вже робила, зробити таку знову лотерейку. Багато пишуть, тому треба динька, тому треба красавчик, тому взагалі не треба, і випадають в цьому рандомайзері отак от люди, той підписаний, той не підписаний. Ну, загалом, куча різних проблем, вже не знала, як правильно це зробити, кому подарувати чи кому вручити, тому зробимо знову таку лотерейку. Є в мене цих два саджанці знову, динька та красавчик, тому знову оголошую таку лотерейку в 50 гривень. Отже, як це буде знову відбуватися? Так як я робила це із саджанцем взльот. Оголосила лотерейку вартістю в 50 гривень, ви купуєте собі квиточки, скажімо так, номерочки в безкінечній кількості, і кому потрібно, той дійсно купував, і не один, а там і два, три, і п'ять, хто скільки міг по можливості. Можливо, людині і не потрібен був там сильно той саджанець, а можливо, і потрібен, а можливо, це було в підтримку каналу, не знаю, отак, такий вчинок зробити, але за 5 квиточків там по 50 гривень вийшов саджанець взльот, тому можна зробити такий от висновок. І зараз так само, тільки в минулий раз це був один взльот, а в цей раз у нас за 50 гривень буде йти комплект, це динька і красавчик. Тому кому дійсно вони потрібні, хто дійсно хоче отримати собі ці саджанці, мати такий виноград. От, до прикладу, я читаю коментар, прикріплю вам скріншот. У мене підписниця Валентина Мальцева писала, що хоче ось щепити собі красавчика. Я могла б обрати також її, відправити вже сьогодні, до прикладу, чи ще тоді, коли побачила той коментар. Але, і, звісно, я ж все озвучую і вам коментую, показую, але всі інші можуть образитись. Тому от якщо дійсно комусь потрібно, тому 50 гривень, думаю, за два саджанці можна буде придбати і собі мати, кому він дійсно потрібен. І я буду бачити тим самим, що це так, а не просто писати, що я хочу, не хочу, комусь треба, комусь не треба. А от скинули 50 гривень, номерочок собі забронювали, Нехай це, не знаю, буде 1, 2, 3, але кому дійсно вони потрібні. Тому буду робити ось таким чином. Минулий раз, можливо, хтось і не зрозумів, як потрібно участь було приймати.
Чином цей раз.
Хочу ще раз вам пояснити. Ви скидаєте 50 гривень. Я прикріплю знову в коментарі тут номер карти своєї, номер телефону. Ви мені скидаєте свою квитанцію, свій чек про проплату, я вам даю ваш номерочок. Ви скидаєте, я вам даю номерочок. От написали ви мені, до прикладу, на Viber зразу пишете: «Вікторія, доброго дня, хочу приймати участь». Я вам відписую, щоб ви бачили, що це дійсно я, що все чесно, щоб ви не хвилювались, не переживали. Проплачуєте, скидаєте мені квитанцію, я вам також даю відгук, що воно мені прийшло, кажу вам вашу циферку. І ви вже автоматично є учасником, вже ваша циферка є у вас, я знаю, хто ви, кількість вашу, і вже потім за допомогою генератора можу обирати переможця. Квиточків цих також ви номерочки можете брати скільки потрібно, адже чим більше, як я казала і раніше, тим більший шанс на перемогу, скажімо, щоб отримати собі ці саджанці. Адже обирати я буду в генераторі чисел, і чим більше ваша кількість, тим більше у вас шансів, щоб генератор вибрав саме ваше число. Бо в рандомайзері вже мені не дуже сильно вигодно використовувати оце серед коментарів також, бо витрачаєш гроші на нього, витрачаєш гроші за доставку, за упакування, а можливо той саджанець нікому не потрібен. Тому знову ось таким чином ми з вами проведемо лотерейку. Кому щось не зрозуміло, завжди мій номер є, можете зателефонувати чи написати на Viber, чи будь-куди зв'язатися, щоб уточнити щось. Це не проблема. Точно так само можете писати і в коментарях, якщо щось не зрозуміло, чи вас щось конкретно цікавить, є якась тема, яку би ви хотіли, щоб я зняла вам окреме відео. Ви ж можете все це прописувати, і я можу так само знімати вам такий контент. От, до прикладу, багато в коментарях писало до певного часу, як щепити горіх, як це правильно робити, покажіть, зніміть. Зняли, виставили, але переглядів чомусь мало, актив падає, хоча так багато ж просили. Тому ви можете все-все прописувати, і я буду знімати, ви будете переглядати, також поширюйте, не забувайте поширювати, ділитись моїми відео. Ви ж допомагаєте мені так підтримувати мій YouTube канал, і цим самим ми одне одному з вами корисні. Також запитували і писали про щеплення винограду, чорним в зелене, вже можна і зеленим в зелене. Єдине, що погода у нас така, що не дозволяє цього робити, але вже й не знаєш навіть з іншого боку, чи варто таке знімати. Звісно, в YouTube платформа широка, там багато всяких цікавих також різних відео, і не знаю, чи варто його вже знімати, виставляти, тому також можете прописати це, чи б хотіли ви бачити, бо треба ж якось що, рухатися вперед, піднімати свій канал, тому пишіть, і я буду бачити вашу віддачу, ваш актив в себе на каналі. Тому приймаємо участь в лотерейці, отримуємо два саджанці собі, красавчик та диньку, не забуваємо. Слідкуємо за мною далі. Всім бажаю гарних вихідних і до зустрічі у нових та цікавих відео. Всім пока-пока. Попрощалася, але ще нагадала. Хотіла сказати, що в коментарях також запитували, писали стосовно яблунь. Яблуні також уже потрібно буде обробляти, тільки десь у вас є хвилинка часу сонячної погоди, потрібно обробити від борошнистої роси та парші, тому що вже погода така, оцього все ляпає, то потрібно зробити таку обробку. Тому що після дощів саме ось ці борошниста роса і парша забезпечена, тому це потрібно таку обробку обов'язково зробити. І точно так само потрібно ще по винограднику від хлорозу, адже після цих дощів також це все забезпечено, тому потрібно дати йому трішки заліза, тому хто ще має які препарати із вмістом, потрібно також зробити таку обов'язкову обробку. Або це може бути хелат заліза, або залізний купорос, кого ще є, то потрібно ось таке дати. Нехай це буде 1, 2, 5, 10 обробок, але їх потрібно всі провести та зробити. Тому на цьому вже точно все. До зустрічі у нових відео.